Зараз будемо обирати найсмачніший кавунчик. третього серпня у світі відзначається День кавунів. Так, так, саме цій ягоді присвячене ціле свято. Тому міська інформаційна служба вирішила дослідити, які зараз сорти кавунів у нас представлені у Кам'янському. І почали ми, звичайно, з базару. Завжди з Солонянського району везли?
Нет, еще это, из Запорожья возили.
Ні? А як от?
Сейчас только Солонянский.
А ще раніше, от до початку війни?
Ну, до початку еще из Херсона привозили, ездили, а сейчас.
А от кавуни відрізняються, от херсонські, солонянські?
Да, ну вон Одесса, вон она стоит, с Одессы.
Угу.
Они отличаются.
А чим саме? Сма- За смаком?
Во-первых, да, и вкус, и цвет.
Угу. І, ц... і колір.
Да, да.
Угу. Окей, так, нам треба ще спробувати е, одеський. Давайте нам тоді один з Солонянського району. По вісім.
Лук по это, лук по девять.
А, лук. А я зараз кавун.
Маленький. Ну да.
Нам такий невеличенький, такий. ма- О, оцей звенить хорошо. А ну. Да?
Да.
Да, воно?
Да.
Клас, кайф. І підемо ще до Одеси. Так, мені невеличкий, таке, щоб я донесла. Бач, вони відрізняються, Жек, глянь. Це Солонянський, це Донецький, він такий більш зелений, не такий полосатий, щоб воно не впало. О. М. Я ще не дійшла до кухні, а вже пробую. Жень, це кайф, на. Ну що, на одному базарі ми не зупинилися, тому зайшли до магазину і забрали усі імпортні кавуни, які там тільки були. У нас тут Італія, у нас тут Іспанія і ще вогник знайшли, бо цікаво спробувати.
Главное, сандали, чтобы не разъехались, чтобы не уронить.
Зараз будемо розрізати та куштувати наші кавунчики. Поїхали! Так, перший кавунчик – це у нас вогник, брали ми його в магазині. Обійшовся він нам майже вісімдесят п'ять гривень, там щось з копійками. І вага його приблизно три кілограми. Так, це в нас наступний Солонянський район. Він обійшовся нам близько двадцяти п'яти гривень, тут щось теж до трьох кілограмів, вісім гривень за кіло. Брали його на базарі. Наступний це імпортний кавун з Іспанії, ну, так пишуть.
А, десь два кіло, два сто. Ціна за кілограм сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Оця половинка обійшлась нам в сто п'ять гривень. Ну, це дуже дорого для кавуна. Ну, це не самий дорогий, який у нас є. Це ми тільки що розрізали одеський. Він був близько п'ятнадцять гривень за кілограм, якщо не помиляюсь, обійшовся нам в сто гривень. Він такий репнув. Я думаю, буде дуже смачний. Поки я їх усі розрізала, я зрозуміла, що усе це сама я не осилю, тому мені потрібна допомога. Це Катя, наша кореспондентка, і вона зараз зі мною усе це буде пробувати. Так, Кать, дивись, у нас тут Італія, Іспанія, Вогник, Україна, я так розумію, Одеса і Солонянський район, Дніпропетровська область. З чого починаємо?
А, ну, давай по порядку. Мені тут е, відгукується Солонянський район.
<laughs> Окей, поїхали. Так, ну що, починаємо з Солонянського району. Я тільки не вмію різати, буде косо криво. Бери собі тарілочку.
Ага.
Раз. Зараз. Почекай. І буде два.
Стол грязний.
Ну, це ми виріжемо. Ну що, поїхали. Солонянський район.
М.
Смачний. Такий як вялуватий, ну, як на мене, трошечки.
Мгм.
Але смачний, солодкий, клас.
І дуже соковитий.
Да, <laughs> все вже, все на тобі. Бо я вже вся в кавуні. Це в нас буде одеський. Да, погнали.
Мгм. Наступний пробуємо одеський.
Так. Такий він червоний-червоний прям. Ну, щас, щас, підожди, я собі пальці одріжу.
Може, цей кусочок напополам розрізаш?
Да, я думаю, да, щоб його два рази не мучить.
Давай я притримую.
Да, <laughs> спасибо. Я і ножі, це щось, ну, з чимось. Одеса.
М.
Ммм. Угу. Оце воно.
Я не любитель кавунів, але цей.
Ти не любиш каву? А чого ти прийшла?
Але цей це просто.
Угу. Тут побільше кісточок, але він дуже смачний, він соковитий, він не в'ялий. Взагалі, топ.
Я вже передбачаю, що
Це буде смачніший.
да, що жоден із наступних мені не сподобається.
Вогник.
Вогник.
Вогник. <laughs> Поїхали. Ну, не знаю.
Аж буде жарко?
Вогник, вогник. Вогник.
М-м. Ну, таке. Ну, типа, смачний, ну, не такий. Після Одеси не то.
Ня. Угу.
Oh my God.
Щось вогник не зовсім вогник, насправді.
Таке, да. Не підпалив ні разу. Е, так, у нас залишилось два імпорти: це Італія і Іспанія, з якої почнемо країни.
Ну, мабуть, Італію.
За Італію.
За Італію. Mm.
Угу.
Ну, щось десь на рівні з Одесою.
Да, щось близько, близько. Ну, от після Одеси, напевно, другий по смачності.
Угу. Але ближче до корочки він вже не такий солодкий.
Да, він вялуватий там трішки такий.
Ну і залишається у нас Іспанія, ми її також сьогодні спробуємо.
Да, поїхали. Ну, він одразу скажу, він мені на запах, як скажу.
Угу.
Мені здається, Іспанія влетіла, звісно. Ой.
Це точно безпечно.
<laughs> Не знаю, зараз. Ну, зараз ми хоч. Я не знаю, то або нож затупився, або я. Так.
Ну, на страх і ризик.
За Іспанію.
М. Фу. Він скисший.
Да, він скаже.
Ні, я не буду ризикувати.
Sorry, але ну. Не сьогодні. Ну що, висновок який? Одеса!
Одеса.
Одеса, мама, так. У нас все одно найсмачніші кавуни.
А після них італійські.
<laughs> Так, так, так. Все.